Добрий день, друзі! Добрий день, гості мого каналу та підписники. От. І так, сьогодні ще один день наших бройлерів. От вони у нас зараз активно на водопою. От так працює наша от эта поїлка. Отакі от наші курчатка були маленькі. Стали вони вже далеко не маленькі. Ось. І так, сьогодні, сьогодні в нас що? Сьогодні в нас така <clears throat> програма. Все по накатаній, засипаємо. Воду заливати не треба. Хоча ні, не так сказав, надо. Сьогодні у нас вже прийшов, їм уже підійшов на хвилиночку, що в нас тут тридцятий день. От. І сьогодні я буду давати пропойку від глистів. От, профілактика глистів. Там порошок. От в бак. Бак я так накрив. Це поки що на перший случай. От, водиця там є. Так, просто не видно. Накрив, щоб ніяка пилюка там не залітала. Надалі хочу зробити, щоб він так просто кришкою накривався. Щоб пиль, пиль, сміття не залітало туди в бак і не попадало туди в трубу. Щоб була їм чиста вода. От, пропойка. Потім далі хочу убрати їм сьогодні, от, вибрати підстилку повністю всю. Повністю всю. Убираємо це все і понаново застелити свіженьку, щоб їм було. От. Щоб їм було добре. І усе. І це все, що нам сьогодні треба для них зробити. І так, друзі, фух. Ось зараз засипав, позаливав Е, їсти, пити їм. А це от хочу поубирати повністю. Хочу зігнати всіх на одну сторону. Чи ти його обіжаєш? От, з цієї сторони убрати. Потім з тої сторони перегнати сюди. Ну, уберу звідси, тут підстелити, потім на цю сторону перегнати. Вот, убрати там, там підстелити і все. Щоб не було чики-піки. Поубирати, повикидати, бо вже прийшов час. От, бачу, вони накакуняли. Поубирати, щоб в них був порядочок. Ось такі от справи у нас тут. І так, друзі, поубирав все повністю я. Подстилку повикидав. Соломки я вон до свіженької застелив. Посвіжіло в нас тут. <laughs> Да. Ось все вони їдять, все як. От. І так, сьогодні по пропойці профілактику від глистів я роблю. От. А завтра вже, считай, на тридцятий день це я зробив пропойку, а завтра їх хочу поважити, що в них по вазі. Тому що кожен день, кажу кожен день, кожен десятий день я хочу робити зважування, побачити, що вони набирають по вазі, як, що. Чи по таблиці я вкладаюсь, не вкладаюся. От. Тому така ситуація. Ну, ту одну припустив, тому що там той маленький, <clears throat> який з ножкою. Заради нього я опустив. І зараз ще маленьку поїлку туди біля нього поставлю, щоб йому можна було води попити. А ці підняті, їдять хорошо, так наче дивишся візуально на них. Ростуть теж нічого, а то взагалі спить один. О, проснувся. Один взагалі спить у нас. <coughs> Так. Тому так, друзі, тридцятий день. Вони ростуть, спостерігаємо далі. І на цьому буде все. Всім приємного перегляду, класнючого настрою та гарного дня.